Єгор Андрюшин гей, однозначно так. Ну карешка, ну губки накрашені, ну макіяж, ну каблучки, ну парічки і шо?
Що змінилося в твоїй свідомості після Who is блогер?
Боже, це саме дурне питання. В шоу-бізнесі дружби немає. Якщо буде мало переглядів, дівчата і хлопці, все. Ха-ха. Запис дубля, всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. З вами я, Єгор Андрюшин, і нарешті я записую відео на YouTube. Скільки лет, скільки зим просто пройшло, дівчатки і хлопчики. Нарешті я повертаюся, я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь від болю і втоми їду додому. Так, друзі, ви знаєте, YouTube не, це насправді мій дім, тому що я починав з YouTube і, і дізналося про мене дуже багато людей саме з YouTube. Але, на жаль, закинув я YouTube, і сьогодні, друзі, ми якраз поговоримо про це. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Мені дуже важлива ваша підтримка, тому що якщо ви не будете дивитися відео, то для кого я їх взагалі записую, мої хороші? Тому дуже буде приємно мені ваша підтримка. Ставте пальчик догори, пишіть коментарі, боже, я вже розучився знімати YouTube просто. А, сьогодні буду відповідати на ваші питання, які ви мені задавали в інстаграмі, як завжди, щиро, чесно, бо інакше я не вмію.
Чи думаєш випускати свій бренд косметики?
Справді, друзі, про це я думав тільки тоді, коли мене про це питають. Сам по собі, якщо чесно, у мене немає прям такого супер цілі, супер бажання випустити свою косметику, тому що зараз стільки косметики, і а, люди не встигають е, тестувати, купляти все, що нам пропонують зараз бренди. І ця конкуренція, е, вона дуже, так скажімо, велика. Так? Коли ви випускаєте невеличку якусь партію, то це буде коштувати дорого. І у відповідь ціна за продукт буде також велика. І чи будете ви купляти, ось яке питання у мене до вас. Плюс я дуже сильно прискіпливий до, до всього. У мене дуже великі вимоги, і якщо я буду щось випускати, це однозначно буде для мене, ну, нервотрепка — це однозначне діло. А друге, що мені хочеться, щоб була дуже крута упаковка. І це коштує дорого, скажу вам так. Тобто, більш за все, в косметиці вартує саме упаковка, пакування. Але в мене є для вас крута новина. Ми зробили колаборацію з брендом Elan. Ось такий шикарний ICON BOX. Тут написано You are the icon, ти ікона.
Разом з ICON Box. Це колаборація з українським брендом Elan. І ми випустили шикарний догляд. Я дуже багато перетестував різних продуктів за все життя і в цілому, і я обрав просто саме найкраще. Я впевнений, що вам дуже сподобається. Хто тестував, напишіть в коментарях, відгуки всі просто неймовірні. Тут у нас іде неймовірна подарункова, по-перше, коробка. І по-друге, тут неймовірні самі продукти. Тут у нас є пінка для вмивання, тонер та сироватка. І також ще в боксі йде відкриточка від мене. І я хочу сказати, що я дійсно пишаюся цими продуктами. Просто подивіться, які вони гарні. А вони неймовірно круто пахнуть, навіть <laughs> ось так відчуваю через баночку. Всі ці продукти мають собі в складі кров дракона. Угу. Хейтери пишуть, що це, де це він взяв кров дракона? Це ж насправді вижимка з дерева. Дуже класно регенерує, захищає шкіру, прибирає шелушіння. Це тонік, до речі. Коротше, дівчатки, що вам сказати? Усувають навіть запальні процеси. Коротше, я хочу сказати, що я дійсно пишаюся цими продуктами. Хто ще не тестував, я, я вам обов'язково рекомендую протестувати. Знизу залишу посилання, де можна придбати. Можна на мейкап, на сайті Elan. А коли мені запропонували зробити колаб, я навіть не мріяв і не думав про це. Дякую велике Анні Кравченко за таку можливість, що ми разом створили цей шикарний догляд. І я ніколи не напишу своє ім'я там, де я буду не впевнений в якості, в результаті. І тому ми дуже довго тестували, і ми зробили ідеальні формули. Тому, якщо ви хочете частичку Єгора Андрюшина, обов'язково купляйте і обов'язково відмічайте мене і пишіть мені відгуки, як вам.
Як виникла ідея працювати з зірками?
Ви знаєте, насправді, коли мені мама казала, що я би так хотіла, щоб ти там фарбував зірок, ну в тебе такий талант, тобі треба показувати цей рівень. Я завжди мамі казав, я хочу бути зіркою, я хочу бути в кадрі, і я хочу, щоб мене фарбували. Ну, знаєте, таке вже, знаєте, я вже з дитинства хотів от, бути в кадрі, бути популярним, щось мені так цього хотілося, хотілося щось розповідати, щось там казати, ну не знаю чому. Все вийшло дуже неочікувано. Я просто знімав свої відосики в інстаграм, тік ток, і я чисто випадково з моделлю став, знаєте, так записав відео, типу, що я махаю кісточкою, і потім якось так пішло-поїхало, і на велику радість зірки, блогери часто пишуть навіть самі, що хочуть зняти зі мною відео, і це настільки приємно, це такий крутий рівень, тобто я б ніколи навіть не подумав про це. Саме головне, це, напевно, робити те, що ти любиш, жити цією справою, і все вийде. Тому що коли ви будете прям, знаєте, сильно зосереджені, ох, я хочу фарбувати зірок, я хочу рівень. Ну, в такому випадку це, напевно, не дуже хороша історія, тому що я завжди був за творчість. Ніколи не думав там про якісь е, статуси, про якісь звання, про співпрацю з зірками.
Тому якось це так мені далося, ну, я не можу вам передати своїх емоцій. Зараз я розумію, що я перефарбував ну майже вже всіх самих популярних зірок нашої естради. Залишилась тільки Оля Полякова і Тіна Кароль. Якщо когось забув, пробачте. Це ще таке питання, блін, коли задають питання, з ким вам краще було працювати?
Ну всі ж хочуть скандалу.
Блін, ну не можна сказати, тому що всі настільки різні, всі настільки індивідуальні, ну не можна когось виділити. Кожна неповторна, ось так. І тому когось виділяти це, ну, це крінж.
З чого почалася кар'єра блогера у тебе?
А, з блогу! <laughs> Я просто сів і почав записувати відео. Насправді в мене було багато попиток. Я ще з дитинства починав вести блог, коли ще ходив в школу. Але це були такі якісь вайни, незрозумілі, несмішні. У мене тоді була мутація голосу, і він був такий противний, такий, і не, і не мальчик, і не дівчинка, такий голос, знаєте, що такий середній якийсь голосок. І м, я би вам дуже сильно хотів показати це відео, але, на жаль, через те, що моя сім'я, я втратив будинок, його знищили вщент, не залишилося нічого, ніяких згадок, ніяких дитячих фотографій, виключно те, що там було в телефоні, якісь там три-чотири фотографії, але ось архіву цього, як я починав, на жаль, немає, тому що все було в мене в комп'ютері, на дисках, на касетах, в фотоальбомах і, на жаль, стерли всю пам'ятку. Але б хотілося, звісно, вам показати, як це все було, з чого це починалося. А, і вже з дитинства я розумів, що мені хочеться бути в кадрі, мені хочеться щось віщати, щось розповідати, навчати. І це моє призвання, це моє покликання. З Ютубу все почалося, і за два місяці десь ведення Ютуб каналу на рубриках «Треш-салонах» я е, отримав більше тридцяти тисяч підписників, потім одразу було сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, тобто за два-три місяці ведення Ютуб каналу. А на той час це була дуже популярна рубрика. Ось зараз мене дуже сильно просять її відновити, але я вже не бачу сенсу. Для чого? По-перше, раніше мене не знали, і я приходив в салони, і я міг знімати ревізії, да, як я приходжу, оцінюю макіяж, гігієну, обслуговування. В багатьох салонах були брудні пензлі, було просто жахливе обслуговування. Нас закривали в цих салонах, викликали поліцію, били, коротше, чого тільки не було, обзивали мене і П, і Г, і Х. Не хочу в цьому відео матюкатися. Все це зіграло дуже велику роль на б'юті ринок в Україні. Я вважаю, що я дуже сильно підняв б'юті-індустрію в Україні, тому що раніше ніхто не звертав уваги на гігієну, на обслуговування. Багато з візажистів навіть не мили пензлі, про що тут казати. Зараз вже мене багато хто знає, попросту не будуть брати мене на мейк. І ви знаєте, зараз такий важкий час, кожен виживає як може. І приходити в салони і тикати їм носом в бруд, для мене зараз це негарно. Тобто мені зараз хочеться підтримувати всіх нас, українців, свого ближнього, і кожен заробляє як може. Звісно, не треба порушувати законодавство України і особисті кордони та гігієну. Тому, будь ласка, шановні майстри, слідкуйте за цим. Пам'ятайте, що Єгор Андрюшин завжди на чеку.
Єгор, ваше серце вільне?
А моє серце не вільне, тому що воно закохане в мою творчість, в, навіть не так, в мою роботу, в кар'єру, в візаж, музику.
В кого ж? Ну? А, тю.
Але якщо ви маєте на увазі кохання, то так, в мене ніколи не було такого кохання, як в фільмах, та й взагалі ні, ніякого кохання в мене не було. І ви знаєте, мені, якщо чесно, хочеться. А може і не хочеться. Коротше, не знаю, у мене якийсь є страх а, знову розчаруватися, тому що я дуже сильно розчарований в людях з самого дитинства. Мене сильно підводили друзі, а, приятелі, колеги. І, на жаль, це не зупиняється. Навіть зараз, вже коли я дуже сильно прискіпливий до свого оточення, все одно ти ніколи не знаєш, коли тобі, коли в тебе вставлять, коротше, зі спини, якщо ви розумієте, про що я. І через це мені просто страшно в, за кого, в когось закохуватися, тим паче а, підпускати зараз до себе близько людей, у мене вже автоматом це якось заблоковано. Тобто, я не знаю, як вам це пояснити, напевно, якщо у вас не було такого досвіду, як в мене, вам мене не зрозуміти. Але враховуючи ще медійність, і я розумію, що багато людей хочуть потрапити в моє коло спілкування просто через те, що я Єгор Андрюшин, хоча я не вважаю себе якимсь там пупом землі, царем, там зіркою, ні. Але все одно для багатьох людей навіть мої досягнення, вони недосяжні, і вони намагаються це отримати хоча б якимось спілкуванням зі мною, тому що я віддаю дуже багато, я віддаю всього себе. Але в глибині душі хочеться когось обійняти, когось поцілувати. І інколи від цього дуже стає сумно, що я не маю такої змоги. А, але я зразу ці думки намагаюся відкинути, щоб себе не загружати ще цим, тому що я так постійно себе загружаю в плані роботи, кар'єри, і це як таке, знаєте, замкнене коло. Але, звісно, людина, яка буде поряд зі мною підтримувати і просто кохати, а, і я можу віддавати свій досвід, свої емоції, а, піклуватися, це, це завжди, мені здається, актуально, правда? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Що змінилося в твоїй свідомості після Who is блогер?
Ви знаєте, я дуже довго думав, йти туди чи ні. І коли мені запропонували участь, я записав візитівку, але потім я відмовився. Якось відчув, що Що, що не треба. Не знаю чому. Я ще прочитав там договір, там деякі пункти не зовсім мені були до вподоби. І я думаю, блін, не хочу. Не хочу я, багато часу на це піде. А потім ми зустрілися з Тані Корячкою на презентації а, пісні Анни Трінчер «Бар за баром». І ми з нею поговорили, вона така мені виявилася прикольна, щира, а, легка, така, знаєте, на підйомі. Я відчув цю енергетику, зрозумів, що, в принципі, цей досвід був би цікавий мені, тому що я завжди хотів прийняти участь в якихось таких реаліті-шоу. Мені цікаво було подивитися на себе з іншої сторони і як я буду долати всі ці випробування. Тому що я звик, що я знімаю себе сам, по суті, так, не враховуючи там якісь інтерв'ю. Я звик до цього комфорту, а тут тебе викидають з зони комфорту і кидають тебе в різні стресові ситуації, то тобі треба одразу дати свою думку, щось сказати, щось зняти, якось себе вести. І це був такий виклик для мене. Я люблю таке, я дуже сильно люблю внутрішній свій ріст, і коли я особливо його бачу, да, порівнюючи своє відео півроку назад і зараз. Абсолютно я став впевненіше е, доводити свою думку, стояти на своєму, тому що раніше я міг, знаєте, коли мене щось просять, типу, скажи оце, ну скажи, скажи оцей скандал. Я такий думаю, ну ладно, давайте. А зараз, а, і ще й після цього шоу, мене навчило це шоу доводити свою думку і свою позицію до самого кінця, навіть якщо всі проти. В принципі, по життю е, так виходить, що суспільство мене не розуміє. І навіть ситуація, яка була ось в п'ятій чи шостій серії, коли блогери, е, які, здавалося, повинні розуміти мене, що я блогер, я виходжу на сцену, так, в мене яскравий образ, який треба нести, які почали мене просто а, всі втрьох, грубо кажучи, оцінювати несправедливо і казати, що в мене не така поведінка, що по зовнішності мені його знати не хотілося. Це ще доводить той факт, що навіть колеги не в змозі зрозуміти мене. Для мене спочатку це було чужда, якби, блін, come on, ви ж теж переживали такий самий хейт і такий самий булінг. І зараз ви являєтесь тими самими хейтерами, але е, це доводить те, що ми в себе одні, і кожен сам за себе. І я ще більше для себе зрозумів, що в шоу-бізнесі дружби немає. Кожен сам за себе. І я не вірю в цю дружбу на камеру. Ти навіть можеш не очікувати, коли твій друг, знайомий приятель щось скаже про тебе таке, що ти просто будеш в шоці. Тому що вони захочуть якогось скандалу, якогось перегляду і так далі. Тому ось ця вся дружба серед блогерів, я в неї, якщо чесно скажу вам, я не вірю. Тому що Коли в мене таке відбудеться, якась дружба з блогером, тоді я зможу сказати окей. Але на даний час, що я бачу, в шоу-бізнесі кожен сам за себе. Це не означає, що всі однакові. Якщо в мене так, це не означає, що у інших теж так. Але я така людина, що я повірю тільки тоді, коли я сам це проживу, грубо кажучи. І коли в мене був ось такий досвід, то зрозуміло, чому в мене такі висновки. Я абсолютно не жалкую, що я пішов в Who is блогер, навпаки, я радий. Дякую велике Тані за цей проект, вона велика молодець, що все це організувала. І ще велика радість, що цей проект познайомив мене з вами ближче, тому що в Тіктоці, в Інстаграмі а, ера коротесеньких відео, де особливо нікому не цікаво, що в тебе на душі. А цей блогер якраз таки розкрив мене більше, що в мене на душі, що я переживаю і які я є. Тому це дуже класно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікаво почитати та будемо з вами спілкуватися.
Чому перестав знімати для Ютуба?
Насправді, просто зараз ера вертикальних відео, дуже велика загруженість. Я просто не встигаю. Щоб знімати для Ютуба, це треба перегортати камеру, знімати інший формат. Дуже зручно, що в рілсах і в Тіктоці можна загружати одне й те саме відео і вести, грубо кажучи, більш-менш однаково. Це дуже сильно економить час. А для Ютубу це треба перегортати цю камеру, знімати щось інше, інший формат. І зараз Ютуб дуже сильно скакнув, зараз всі наймають круті студії, знімають подкасти, роблять свої студії, декорації. Тобто зараз Ютуб дуже сильно виріс, змінився, він став крутіше, ніж телевізор. Просто нехватка, напевно, часу і натхнення. Чесно скажу, не було навіть і натхнення чомусь на YouTube. Ось якось так. І я ніколи себе не хочу змушувати, тому що коли ти себе змушуєш, це зчитується. Ось, але зараз, до речі, якось я зробив велику перерву, і мене дуже сильно просять вернутися на YouTube. Я подивлюся по переглядам. Якщо буде мало переглядів, дівчата і хлопці, все. Я до кожного прийду в гості і заставлю особисто подивитися це відео.
Ви вразлива і чутлива людина?
Однозначно так. Дуже сильно емоційний. Я можу переживати за щось, думати дуже довго, не спати. Коли мене переповнюють емоції, про сон взагалі не може йти і мова, я постійно п'ю снодійні ввечері. Ввечері, йоу, реп, репер Єгор. До речі, ви слухайте мої пісні, друзі. Слухайте мої пісні, вони такі класні пісні, вони мені так подобаються. Дивіться кліпи. Хвилинка рекламки, дякую всім. У мене, до речі, виходить скоро нова пісня «Шаблон», тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити кліп. Це буде просто вау, я впевнений. Це такий, знаєте, виклик суспільству, коли всі кажуть, що вдягайся тільки так, малюй тільки це, роби тільки так, Боже, тобі тридцять, а в тебе ще немає дитини, Боже, тобі двадцять п'ять, а ти ще не знаєш, на кого ти будеш працювати, і яким, і на кого ти будеш поступати. І це така пісня супротив цим шаблонам в рамках зручно, в шаблоні весь світ. Тому мені дуже потрібна ваша підтримка. Муа.
Твоя орієнтація?
Мені дуже цікаво, чому вас так турбує це питання. Ви хочете почути Єгор Андрюшин гей? То ви цього не почуєте, друзі мої. Тому що якщо людина щось захоче сказати, вона це скаже. Я розумію, що це всім цікаво, особисте життя і так далі. Але чому ви краще не спитаєте, від кого в мене там цей шикарний берет, чи це шикарна кофточка? М? Ми ж про творчість, ми ж про творчість спілкуємося, про макіяжі, про пісні, а не про постіль. У мене блог на іншу тему. Тому думайте собі, що хочете, а щось повинно залишатися особисте, мої хороші. Знаєте, повинна бути якась інтрижка, атрижка.
Чи позиціонуєш ти себе як дівчину через свою зовнішність?
Боже, це саме дурне питання. Я завжди кажу, що мене звати Єгор Андрюшин. Називаю себе як він. Ну, іноді можу сказати, як вона, типу, як творча особистість, творча людина, да? Вона людина, типу, цього плану, ну, як шутка, типу. Ну, я ніколи не казав, що я дівчина. І ще питання таке через свою зовнішність. Я що, виглядаю як дівчина? Ви що? Ну, карешка, ну, губки накрашені, ну, макіяж, ну, каблучки, ну, парічки, і що? Тю, тоже мені. Це мистецтво перевтілення, це творчість.
Які твої найбільші червоні прапорці в спілкуванні?
Це, напевно, ось ця пафосність, яка на пустому місці, коли ти ніхто, в тебе немає ніякого статусу, ти нічого не досяг, і ти такий: «М, привіт, що, як справи? Це раф на кокосовому? О, но, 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 тільки на соєвому». <laughs> Ось це вже настільки не актуально, ось ця маска. Це просто бридко. І я знаю, що всі ці люди насправді не такі. Вони грають ось цю роль, і м- зараз я дуже сильно ціную щирість. Ось це саме головне, коли ти бачиш очі, і вони палають від доброти, від щирості. Таких людей зараз дуже мало, на жаль, дуже мало, тому що суспільство нас виховало, що треба бути більш жорстким, впевненим в собі. Тому що якщо ти покажеш цю доброту і слабкість, то потім може тобі сильно зробити боляче. Тому не забувайте про себе, про те, хто ви є насправді, і цінуйте себе таким і такою, яка ви є. Не намагайтеся вдягати якісь маски, корчити з себе щось. Саме головне – це щирість, і тільки тоді буде успіх в будь-якій справі, В кар'єрі, у спілкуванні з друзями і так далі. Мені так здається. Хоча це ваше особисте право, як вам себе поводити в суспільстві, а я виражаю свою думку. Друзі, мені дуже було приємно, що ви сьогодні розділили свій день, вечір разом з Єгором Андрюшиним. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися. Зовсім скоро вже виходить а, мій новий кліп під назвою «Шаблон» і нова пісня. Буду дуже вдячний вашій підтримці, репостам, перегляду банально. Пишіть, чи продовжувати мені вести YouTube канал, мені дуже цікава ваша думка, чи будете ви взагалі це дивитися, але мені буде дуже сильно приємно. З вами був я, Єгор Андрюшин, обожнюю вас, цілую і до нових зустрічей.